Вітаю, друзі! Як завжди, радий нашій зустрічі. Ми продовжуємо з вами говорити про політику, про події, а головне, ми з вами будуємо плани на майбутнє. Тобто ми намагаємось з вами використовувати наші емоції, нашу правду на прикладному рівні. Ми ті, з яких почнеться перебудова всієї України. Бачу, що минуле відео зайшло. Дуже багато коментарів. Як і обіцяв, всіх тролів і ботів я видалив, забанив, бо не можна нам з вами відволікатися на ту маячню, яку вони пишуть. Тема революційних змін актуальна. І я в черговий раз наголошую, що Україна вагітна на революцію. Тільки вона вже не буде такою, якими були революції в дві тисячі четвертому році, дві тисячі чотирнадцятому році, бо ми з вами вже не наївні. Отже, я починаю, а ви готуйтесь до серйозної участі в цій дискусії. Ті, хто не підписався, одразу ж підписуйтесь, ну і не забувайте ж ставити вподобайки. Остання подія, яка мене шокувала, вона пов'язана з висновками Державної аудиторської служби. До речі, я знайомий з роботою цієї служби і, чесно кажучи, вражений її компетентністю. Завдяки роботі саме Держаудитслужби нам вдалося відкрити кримінальне впровадження на керівників ПАТ «Центренерго». Тобто Держаудитслужба виконує свої функції. І вона показала, що міністр оборони Резніков не просто розкрадав армію, а він ще і збрехав суспільству, заявивши, що ці яйця купувалися не штучно, а на кілограми. Пам'ятаєте цю історію? Так от, Держаудитслужба довела, що ці яйця Резніков, курячі яйця, купував по ціні сімнадцять гривень за штуку. І що ви думаєте, яка реакція президента України, Верховної Ради, Генеральної прокуратури України? Взагалі ніякої. Тобто їм можна все. І отут виникає питання. Я впевнений, що таке питання виникає і у вас. На що вони розраховують? Як так можна зухвало красти, мародерити під час війни і ще розраховувати на те, що вони мають шанси залишитися при владі? Тобто не уникнути покарання. За це вони взагалі не думають. А вони ще готові йти на наступний термін до парламенту, а це і означає до всіх кабінетів чинних міністерств. Чому вони так ведуть себе впевнено? Я вам зараз відповім.
Тому що вони вважають, що контролюють нас з вами, що вони контролюють громадські об'єднання, політичні рухи, бо використовують проти нас державний каральний апарат. Проти інакомислячих висовуються звинувачення в зраді. Патріотів кидають в тюрми по надуманих звинуваченнях. І все це дає їм впевненість в тому, що ми їм підконтрольні. А загалом то вважати, що ти когось контролюєш, це ілюзія. Це не мої слова, це хтось сказав з великих мислителів. Ми завжди намагаємось когось контролювати. Мається на увазі людство. Ми постійно когось контролюємо. Якщо не тварин, то сусіда, якщо не сусіда, то дружину, а дружина чоловіка, політики, народ. А потім наступає момент, коли оці всі контрольори раптом визнають, що вони взагалі-то і не є контролерами. Що якось воно виходить так, що всі їх плани, контролі руйнуються як карткові домики. А замість цього виникає ситуація, яка набагато краща, ніж та, яку планували контролери. І дуже явно цей чинник визначається в політиці. Якщо брати зовнішню політику, то от приклад Україна. Вона була приречена. Колективний Захід, який зараз нам допомагає, ще в лютому двадцять другому році був впевнений, що ми не витримаємо і тижня. Але щось пішло не так. Українці встали і надавали, вибачаюсь по соплях, другій по потужності у світі армії, відігнавши її від Києва, а потім з Харківської області. Ну, а зараз, до речі, вже розпочався наш контрнаступ. І в результаті колективний Захід разом з нами кує перемогу над путінською Росією. Пам'ятаю, як в тринадцятому році я був шокований кількістю автозаків, які придбав Янукович. І все це проти нас. Я тоді подумав, що ну все, Янукович це вже надовго. Ну не можна таку залізобетонну стіну зламати. Бо він контролює країну, він контролює народ. Але ж цей контроль його закінчився Майданом і Ростовом. І перший факт, і другий факт свідчать про те, що нас взагалі не можна контролювати. Контроль влади над нами, над українцями – це велика ілюзія. А от наша спрага до волі – це не ілюзія. З цим жартувати не можна. Дивлячись на те, що зараз відбувається в країні, на ту внутрішню пагубну політику, яку проводить Зеленський через Єрмака, я вас запевняю, оці слуги в лапках закінчать дуже погано. Бо отой фінт з вухами, який провернули помаранчеві в дві тисячі четвертому — чотирнадцятому році, у них не вийде. Бо в четвертому році ми були взагалі наївними.
Але ж ми вийшли на Майдан для того, щоб змінити оцю кримінальну, похабну політичну систему. І вони нам обіцяли. Ющенко обіцяв, Тимошенко обіцяла, Порошенко обіцяв. І далі по списку. І що потім настало? Розочарування, десять років. Ми як нація були принижені. Ми ходили, опустивши очі, бо не розуміли, ну як так можна, як можна бути такими безсовісті, що от просто взяти і розтоптати цілий народ, збрехавши їм, що вони йдуть у владу заради нас. Але ж пройшло десять років, щось забулося, хтось помер, і чотирнадцятий рік. І знову повторюється та ж сама історія, ті ж самі люди. Порошенко, Парубій, Тимошенко, Яценюк, Тягнибок, Кличко. Всі вони вийшли на сцену і сказали, що вони йдуть у владу тільки заради того, щоб змінилася оця клята політична система, щоб у владу прийшли моральні політики, що держава повинна працювати на людей, а не люди на державу. Оце я кажу ті гасла, які лунали від них зі сцени, коли вони дружньо туди виходили і щось там нам розказували про те, що бандити повинні бути в тюрмах, а українці – це козаки, які мають жити вільно і заможньо. І ми знову з вами проявили нечувану наївність. Ми знову тих ж самих, хто десять років нас безжально зрадив, ми їх знову приводимо до влади. От саме на це, на нашу наївність і розраховують слуги олігархів, тобто політична партія, яка сьогодні знаходиться в реальній владі і яку обслуговують інші фракції в парламенті, теж О П З Ж, той же «Голос», та ж Європейська солідарність і «Батьківщина», і багато ще маленьких груп, такі піранні, які там плавають тільки для того, щоб десь там щось для себе вигризти. От вони всі загалом представляють паразитарний політичний клас, який всі ці більш ніж тридцять років знищує нашу країну, а разом з нею і нас з вами. От вони розраховують знову на нашу наївність. Тільки я їм кажу, дурні, по-перше, ми вже були двічі розчаровані, а по-друге, дев'ять років війни – це не те, що можна вам пробачити. І гарантовано ми вам не пробачимо. Чому гарантовано? Тому що ми знаємо, що нам робити. Мені сподобалась Розмова Павла Себастьяновича з Олегом Хомяком, це політичний психолог. Так от, Олег сказав дуже важливу річ. Для того, щоб змінити цю всю кланову, кримінальну, злочинну систему управління державою, нам потрібні конкретні, радикальні дії. І от першим кроком до зміни всієї цієї системи, про яку я говорю, якраз і є наші з вами пропозиції, які стосуються політичних вимог до Зеленського, а саме зміни виборчого законодавства, зміни норм Конституції України, які стосуються нашого виборчого права ще до виборів у парламент і місцеві ради. Дуже важливо це зафіксувати. А також проведення безжальної, безкомпромісної політичної люстрації по формулі всіх з пляжу. Це тільки перший крок, який ми з вами маємо виконати. І я впевнений, що ми це зробимо, бо ми не наївні і вже третій раз не хочемо розчаровуватися в своїх подобаннях і своїх рішеннях. На цьому кримінальному режимі ми з вами дуже скоро поставимо жирний хрест. Зараз вже йде дуже серйозна політична підготовка до майбутніх парламентських виборів. Вона йде кулуарно, я про це говорив. Багато з вас, хто цього не бачить, я ж це бачу і буду спостерігати за цими подіями. Бо вже є деякі, ну, не зовсім добрі дзвіночки. На днях я буду присутній на одному з форумів, де буде йтись про політику, на якій будуть присутні депутати від «Слуг народу», які вже йдуть до громадського середовища і намагаються нам, я так розумію, втюхати знову якусь свою брехню. Так от я своїми враженнями з вами поділюсь, а разом ми подумаємо, як на це реагувати. На цьому я закінчую, друзі. Підписуйтесь, поширюйте мої відео, задавайте питання, коментуйте, ставте подобаєчки, бережіть себе, я вас всіх поважаю. До побачення.